Зупинимося детальніше на підсумках ювілейного саміту НАТО. Минулого тижня весь світ стежив за заявами звідти і тональністю, з якою вони були сказані. Адже від рішучості і сили кроків Північно-Атлантичного альянсу залежить, якою буде мапа світу в майбутньому і України зокрема. Чому не запрошення нас до членства в НАТО було очікуваним і чим цей саміт все ж знаковий? Вероніка Бойка розкаже.
Ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні ще до початку називали історичним. сімдесят п'ять років по тому союзники зібралися там, де почалася історія найвпливовішого військово-політичного блоку планети. Відтоді кількість країн НАТО збільшилася до тридцяти двох, а у Європі спалахнула найбільша з часів Другої світової війна.
Ми бачимо по обох президентах Сполучених Штатів, що сімдесят, сімдесят плюс – це серйозне випробування для людей, для альянсів теж, як з'ясувалось. Але треба визнати, що його історичність не в цій цифрі. Його історичність в тому, що, здається, альянс відновлює своє розуміння важливості своєї ролі в світі.
Та історичний саміт завершився без історичних рішень. Хоча для України, яка була наскрізною темою Заходу, ключовим словом стала незворотність нашого шляху до НАТО. Це підтвердили у підсумковому комюніке. В Альянсі переконують, риторика про членство тепер звучить виразніше і чіткіше. В Україні реагують стримано.
Коли ми говоримо, що е, в політичному меседжі про незворотній, незворотній шлях, так, коли говорять про нашу до України, е, звучить слово незворотній, то це означає, слухайте, ми вас запрошуємо, але ви ж знаєте, далі це залежить від парламентів тридцяти двох країн. Це дію означає, а не просто намір, який не факт, що відбудеться.
Та навіть за таке розмите формулювання Києву довелося боротися. Ще до початку саміту в Альянсі закликали президента Зеленського не просити неможливого офіційного запрошення. До останнього точилися й дискусії щодо перспективи нашого членства. Проти формулювання про незворотній шлях виступали Сполучені Штати.
Це було предметом, ну, якщо не бійки, то довгих дискусій всередині Альянсу. Ми побачили, знову ж таки, як багато у нас друзів всередині Альянсу, які наполягали на цьому формулюванні. Сьогодні ми маємо два якорі, скажімо так, в нашій Конституції щодо нашого незворотнього шляху до НАТО і вже в офіційних документах Альянсу.
Політики пояснюють, на кону Заходу власні політичні інтереси, де приймати Україну під своє крило – не першочерговість.
Альянс дуже стриманий, і їхній основний інтерес – це, це не збільшення і не розгортання, неможливість розгортання будь-яких бойових дій, ширше рамки е, Україна, Російська Федерація. Це просто така реальна геополітика, як, як, до якої нам треба було готуватися і розуміти, що з нами так себе будуть вести.
І в цьому є їхній інтерес.
Україна натомість знову просить дозволу бити західною зброєю туди, звідки росіяни стріляють по наших містах. На цьому на кожній зустрічі наголошував сам президент Зеленський. Проте позицію Альянсу не похитнув навіть масований обстріл українських міст і трагічне влучання в дитячу лікарню «Охматдит» у переддень саміту.
Не вистачало того, щоб окрім ось цих заздалегідь анонсованих там п'яти систем П П О, додалося ще системи П П О. Чи е, зняли, зняли це е, обмеження на застосування ракет дальньої дії на території Російської Федерації, наприклад. Або ж інші якісь конкретні, сильні, чіткі кроки, які б показали, що Альянс не тільки не боїться Російської Федерації, а зробить все для того, щоб вона не змогла перемогти в цій війні.
Однією з найпотужніших складових військової допомоги стала протиповітряна оборона. Від партнерів отримаємо п'ять систем «Patriot». А ще маємо пакети допомоги з окремим арсеналом від Сполучених Штатів на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. І до кінця цього літа нарешті перші літаки F шістнадцять. Ба більше, Альянс координуватиме військові постачання нашим силам оборони. Для цього у Німеччині створять нове військове командування. Місія працюватиме паралельно з форматом «Рамштайн».
Це буде означати кращу координацію міжнародної допомоги для України, що у підсумку призведе до її збільшення. Тому що надзвичайно важливо, щоб держави Альянсу, а це, в принципі, ті держави, які допомагають Україні найбільше, щоб вони не дублювали один одного, щоб їхня допомога не повторювалася.
Крім того, у Києві буде старший представник НАТО, який відповідатиме за взаємодію Альянсу з українською владою. Ключове питання – фінансування. Альянс виділить нам сорок мільярдів доларів підтримки на наступний рік. Натомість двадцять дві країни НАТО, Є С і Японія забезпечать Україну зброєю, боєприпасами та навчанням для військових. А от для справжнього членства України в НАТО потрібен консенсус. І експерти наголошують, задача України – його знайти.
Ці фрази звучать: невідворотнє майбутнє, просто майбутнє, Україна буде в НАТО. Разом з тим є е, союзники, які не дозволяють так званому консенсусу сформуватись. Заяви, П Д Ч, мости, вони не допомагають нам воювати, але формують наше майбутнє. Нам потрібна зараз зброя, нам потрібні гроші і допомога партнерів.
Та поки на нашому шляху до НАТО замість привідчинених дверей в Альянсі обіцяють збудувати так званий міст, який неодмінно завершиться повноправним членством. От тільки якої довжини він буде і як довго йтимемо ним під російськими ракетами.
Насправді, нам не потрібен місток, нам потрібна швидкісна траса.